Юридична шпаргалка.
Хей, друзі, в ефірі програма «Юридична шпаргалка», де спілкуємося з юристами про найважливіше на сьогоднішній день. У мене в студії просто зараз Інна Колесник, юристка, яка надає безоплатну правову допомогу у «Вулику з містів». Нагадую, «Вулик з містів» – це соціальна ініціатива, яка згуртувала активістів для допомоги під час війни, зокрема через посилення ВПО в громаді та надання допомоги різного спрямування. На гарячу лінію вулика може будь-хто звернутися за юридичною консультацією, і вони надаються як вам зручно – телефоном, онлайн або при зустрічі. Телефонуйте на гарячу лінію 099 088 91 98. Інно, привіт.
Привіт усім.
Ніколи раніше ми не спостерігали такого швидкого зростання кількості молодих підприємців, які працюють на себе. Від розробників додатків до письменників, фрілансерів, бізнес-консультантів, креативних продюсерів, засновників стартапів. Зараз вистачає людей, які готові ризикувати задля втілення власних мрій та кар'єрних амбіцій. Чому б і ні, кожного дня підприємці перетворюють свої маленькі організації на величезні компанії. Але, незважаючи на такі оптимістичні прогнози, більшість потенційних власників бізнесу, які раніше стають жертвами страху перетворити свою ідею на реальність. Сьогоднішня тема – як почати власну справу, а також про працевлаштування. Отже, так.
Так, будемо говорити сьогодні про те, як знайти собі роботу і як стати бізнесменом.
<laughs> Отже, починаємо тоді, як відкрити власну справу, з чого варто починати.
Ой, тут дискусійне, можливо, навіть питання, кожному різне, кожному своє. Хтось вже такий змалечку вроджений бізнесмен, підприємець і має цю таку підприємницьку жилку, про яку часто ми десь чуємо в розмовах.
Угу.
А хтось так дуже ретельно підбирає собі справу свого життя, там виважує всі за і проти. Звісно, тут у людей різний підхід, але без знань важко і одному типу, і іншому. І тому, хто такий вроджений бізнесмен, і той, хто лише стає початківцем таким.
Угу.
Що треба знати з юридичної точки зору, це те, як звітувати, які податкові навантаження на вас чекають. Тут має бути такий комплексний підхід. Ви маєте розуміти, чи будете ви мати найманих працівників, чи ви будете працювати самотужки. Від цього залежить система податкова, яку ви оберете собі для сплати податків, адже, звичайно, якщо ви стаєте ну, таким серйозним підприємцем, так, ви маєте дохід, звісно, ви маєте оподатковувати цей дохід і обирати собі правильну систему оподаткування, яка би була для вас не заскладною, не занадто важкою, і щоб цей бізнес був у плюсі, а не в мінусі, тому в цьому треба розбиратися. Для початку обирати КВЕД, це кваліфікація видів економічної діяльності. Тобто, якщо ви вирішили відкрити там собі салон краси або там манікюрний салон, чи надавати послуги із клінінгу, чи інші там речі, ну, тобто це маса варіантів, можливо, так, то ви повинні заглянути в інтернет, подивитися, до якого виду економічної діяльності належить те, що ви хочете робити, і занотувати собі це десь на папері чи будь-де, де вам зручно, так, і вже відносно цього шукати, чи потребує цей вид там ліцензійної діяльності, ліцензії, тобто чи це ліцензована діяльність.
Угу.
Бо, наприклад, відкриття аптеки, звісно, це ми знаємо, що потрібна ліцензія на продаж медичних препаратів, там фармацевти, якщо ви фармацевт починаючий і маєте там намір відкрити аптеку і обслуговувати людей, то, звісно, вам потрібна ліцензія. Чи продавати тютюнові вироби, чи там алкогольні напої, чи це кафешка, чи це просто там маленька лавка десь на березі <laughs> Пруту, виїзна торгівля, то ви хочете, наприклад, продавати пиво, на це також потрібна ліцензія.
Угу.
Ну, тут також треба розбиратися, консультуватися, самотужки шукати в інтернеті. От з цього я би радила починати. Якщо ви будете мати найманих працівників, знову ж таки цікавитися, як нараховувати їм заробітну плату, як оформляти різні там і лікарняні, і різні речі, тобто життя триває, різне стається, і все це роботодавець повинен правильно оформляти і вникати в це, як це вести. Якщо ж ви цього самі не будете робити, знайти собі консультантів, там, фінансових, бухгалтерів чи юристів, прорахувати, скільки це буде коштувати, і, звісно, прорахувати, чи це вам вигідно. Ось з цього починати, якщо ми саме про початок говоримо.
Угу. Добре, а якщо от ми все вирішили, так, обрали форму бізнесу, всі моменти продумали, як зареєструвати бізнес і чи можна це зробити все онлайн?
Можна, ми зараз маємо дуже хороші такі ресурси, звісно, Дія, електронні послуги державні надаються онлайн, так?
Угу.
Ми можемо самостійно подати заяву через ЦНАП, фізично, так і онлайн. Тобто це для цього багато не потрібно, ви знаєте свої паспортні дані, знаєте КВЕД, про який я щойно проговорила, який вам має бути основним видом вашої діяльності.
Угу.
Все це послідовно заповнюєте онлайн, подаєте заявку через Дію, вам відкривають ФОП. Треба врахувати, що потрібно зареєструвати своє місце підприємницької діяльності. Про це ви теж вказуєте в цій заявці. Ваші дані відповідальний працівник подає до податкової, вони відразу передаються, і бажано обирати відразу систему оподаткування. Це може бути спрощена першої, другої або третьої групи, або загальна система, але дуже рідко фізична особа-підприємець її обирає, тому що це невигідно, це швидше стосується товариства з обмеженою відповідальністю.
Як отримати юридичну адресу і чи може вона відрізнятися від фактичної?
От саме якраз юридичною адресою буде та адреса, яку ви вкажете при реєстрації.
Угу.
Зазвичай на практиці це або те місце діяльності фактичне, ну, наприклад, ви орендуєте чи маєте у власності приміщення і точно знаєте, що цей салон краси, чи це буде якесь там бюро надання послуг, воно буде перебувати в цьому приміщенні, ви вказуєте це приміщення. Паралельно вам у податковій потрібно буде заповнити ще форму, яка підтверджує, що ви маєте в користуванні нерухомість. І ця адреса буде юридичною адресою або ж буде співпадати із юридичною фактичною адресою. І вже, так як ви спитали, може відрізнятися ця адреса юридична і фактична. Наприклад, людина часто змінює офіси, так?
Угу.
Ви вказуєте адресу юридичну, тобто та, яка буде зафіксована за вами у державному реєстрі. Коли хтось буде переглядати вас як фізичну особу-підприємець, він побачить саме цю юридичну адресу. Це може бути, наприклад, ваше місце реєстрації, ваша домашня навіть адреса. На цю адресу вам будуть приходити різні листи, оповіщення і так далі, адже її легко можна буде знайти в реєстрі. Якщо ж ви цього не хочете, щоб це була ваша домашня адреса, вказуйте ту адресу, яку ви вважаєте за потрібне, і логічно, щоб це було фактичне місце ведення вашої діяльності.
Угу.
Навіть якщо ви зміните це фактичне місце, так, то ви можете легко змінити через Дію ту ж свою адресу в реєстрах.
Тобто молодий підприємець може просто зареєструватися онлайн і він вже рахується підприємцем, чи є ще якісь подальші кроки, які потрібно варто зробити для того, аби укріпити свою <laughs> юридичну...
З наступного дня реєстрація вже є дійсною після подачі заявки.
Угу.
Ви це можете перевірити за випискою, яка вам надійде на електронну пошту, яку ви вкажете онлайн. Або ж, якщо ви підете фізично в ЦНАП зареєструвати себе як фізична особа-підприємець, вам видадуть на руки виписку. І з моменту вказаного в цій виписці ви вважаєтеся фізичною особою-підприємцем і повинні відкрити рахунок у банку для ведення обліку ваших доходів, так?
Угу.
Тобто на цей рахунок вам повинні поступати кошти від вашої підприємницької діяльності. От з цього моменту так уже. <laughs>
Добре, а чи можна працювати онлайн, наприклад, продавати щось у мережі, як це часто зараз роблять, і не реєструватися підприємцем?
Тут я відповім як юристка, не можна, але часто так буває.
Угу.
З чим це пов'язано? З уникненням оподаткування, з такою не зовсім, я би сказала, досконалою системою відстеження онлайн-продаж. Хоча, якщо ви насправді як підприємець чітко, довго, ретельно і постійно займаєтеся продажами, вам на рахунок ваш особистий, не підприємницький, адже ви не відкрили підприємницького рахунку і взагалі ФОП, надходять регулярні платежі кошти, то дуже висока ймовірність того, що податкова зверне увагу на такий обіг фінансів і перевірить, чи є ви підприємцем.
Угу.
Справа в тому, що вигідніше продавати і обліковувати свої кошти, оподатковувати їх, як підприємець, скажімо, там на спрощеній системі оподаткування, де сплачується, ну, на третій групі це 5% від доходу, на першій і другій це фіксований єдиний податок у розмірі, скажімо, узагальню, тому що для деяких місцевостей він відрізняється, приблизно 1500 гривень, умовно, так, в місяць це фіксований податок. І плюс ЄСВ за кожна особа сама за себе сплачує це єдиний соціальний внесок 1470 гривень на місяць. Ну, тобто, розуміємо, ви маєте дохід умовно там в 10 тисяч гривень щомісяця від продаж онлайн. І якщо вирахувати оцей відсоток 5, це дуже маленька сума, яку потрібно оподаткувати.
Угу.
А якщо виявиться з часом, що ви не підприємець і отримували ці кошти, то всі кошти, які ви отримували, буде оподатковано за ставкою 20%, яка складає як податок на доходи фізичних осіб. Тобто 25, умовно, це велика різниця. І набагато вигідніше щомісяця сплатити тих 5%, ніж згодом отримати штраф і відсоткову ставку за неоподаткування там у розмірі 20%.
Угу.
Тут треба розуміти самостійно оцей ризик і вирахувати, що вигідніше, так?
Угу. Добре, а якщо податкова замітила, що щось не так, далі іде перевірка, чи надходить, можливо, якесь повідомлення, чи як це відбувається?
Запит у банк про відкриття рахунку на фізичну особу-підприємець.
Угу.
Банк просто так не видає ніякі дані осіб, але за вмотивованим рішенням податкової, зверненням через поліцію, через суд може видати таку інформацію про обіг коштів. Самостійно тут не треба боятися, що банки відкривають інформацію за зверненням податкової, такого немає, але таке можливо при вмотивованій підозрі.
Угу.
Якщо така підозра буде, то, звісно, вам буде попередньо, це не є якесь таке автоматичне накладення штрафу, вам буде попередньо надано там звернення, пояснити ситуацію і так далі.
Угу. Угу. Добре, тепер тоді поговоримо про працевлаштування трішки, з якого віку дозволено працювати в нас в Україні та як і які це роботи можуть бути.
Вік, з якого дозволено працювати в Україні, тут треба запам'ятати таких три цифри, це 14, 16, 18.
Угу.
<laughs>
Я так зрозуміла, у кожному віці це різна робота, так?
Так, є градація, вона не суттєво відрізняється, але є трішки відмінності. Загалом працювати без обмежень можна, звісно, і з 18 років.
Угу.
Але з 14 років неповнолітнім дозволено виконувати певні види робіт у вільний від навчання час із дозволу батьків.
Угу.
Що це означає? Розуміємо, у вільний від навчання час, тобто дитина повинна навчатися стаціонарно, ходити в школу, це є обов'язок як дитини, так і батьків забезпечити таке, але у вільний від навчання час можна займатися тими ж продажами, займатися роздачею якихось рекламних листівок. Дуже зараз популярно онлайн вести різні сторінки. Це також діяльність, яка є оплачуваною, і людина може бути найнята, дитина, неповнолітня особа може бути найнята на роботу.
Угу.
В такому випадку оформляється, звісно, договір про найм, трудовий договір, так, по-різному може бути найнята, як і за договором цивільно-правового характеру, просто без оформлення підприємницької діяльності, без оформлення через штат працівник може бути по договору оформлений, тоді роботодавець за нього сплачує податок, виплачує заробітну плату дитині, але треба врахувати зі сторони роботодавця, що така неповнолітня особа має виконувати це не в урочний час, тому що, от знову ж таки, при перевірках Соціальні служби і служба податкова, так, може співставити цей час, коли реальне навчання відбувається, і чи саме в цей період не відбуваються реальні роботи.
Угу.
Тут при таких нестиковках <laughs> може бути претензія.
Угу. Добре, 16 років там.
16 років – це мається на увазі, що є уже більший перелік робіт, які можуть виконувати неповнолітні, і немає такої прив'язки до часу, тому що навчання в 16 років вже може бути ну, або закінчено, але ще людина може бути неповнолітньою, так?
Угу. Угу.
Тут в законодавстві чітко розписано це, який там іде зменшення цього часового відрізку, який відводиться до навчання, який відводиться для роботи.
Угу.
І знову ж таки розширюється перелік робіт, до яких може бути залучена людина. Основне, що також треба пам'ятати, це те, що до 18 років жодна особа не може бути залучена до робіт, які передбачають продаж чи розповсюдження алкогольних, тютюнових напоїв, ну, тобто офіціантом, наприклад, у закладі, який продає теж пиво чи будь-які алкогольні коктейлі, інші напої, не може бути неповнолітня особа до 18 років.
Угу.
Хоча офіціантом, наприклад, в піцерії, де не продають алкогольні напої, цілком реально і легально працювати неповнолітнім.
Дозвіл від батьків, коли саме він потрібен?
При офіційному працевлаштуванні, тобто зарахуванні людини в штат. Перед тим повинна бути згода, що я такий-то, такий-то надаю дозвіл моїй дитині такого-то року народження працювати у закладі з такою-то по таку годину, яка якраз повинна враховувати оцей час не навчальний.
Угу. Угу. Яка різниця між роботою офіційною та неофіційною?
Різниця в оподаткуванні. Звісно, той дохід, який ви отримуєте в конверті, в чорну, не оподатковується, тобто держава недоотримує в бюджет кошти, і це є цілком нелегально і карається.
Угу.
Для роботодавців, до речі, дуже суттєві штрафи за найм працівників в чорну. Це від 120 тисяч гривень за одного такого працівника, тому це суттєві штрафи і набагато вигідніше наймати працівника офіційно, так, як і потрібно.
Офіційно.
Офіційно це, тобто є посада, є внутрішній трудовий розпорядок, є графік роботи, є гарантії, можна судитися в різних випадках, виплата лікарняних, ну, різні, звичайно, Багато гарантій і багато, скажу так навіть, що практика судова в Україні уже протягом багатьох років складається таким чином, що суд на боці працівника.
Угу.
Тобто роботодавцеві набагато складніше довести, що він був правий, звільнивши чи не доплативши. Тобто у нас працівники значно захищеніші, ніж роботодавці. Є багато спорів на цю тему, дискусій по-різному, але треба розуміти, що ми насправді ще досі користуємося законодавством, і код, яке було сформовано ще за радянських часів і дуже мало змін вносилося вже за незалежності України.
Угу.
Кодекс законів про працю 1961 року <laughs> народження.
Добре, тоді на завершення. Чи можна працювати на кількох роботах одночасно і які саме?
Так, можна.
Угу.
Це врегульовано законодавством цілковито. Можна працювати як в штаті, так і, ну, наприклад, в штаті це за сумісництвом робота. Ви працюєте на одній фірмі, наприклад, бухгалтером, на іншій фірмі ви працюєте також бухгалтером, і там ви в штаті, так?
Угу.
Тобто за вас сплачує податки роботодавець, ви отримуєте заробітну плату за вирахуванням податків і так далі. Паралельно, так само, ви ж, цей же працівник, може бути фізичною особою-підприємцем.
Угу.
Крім того, цей же працівник може виконувати деякі роботи просто по договору цивільно-правового характеру. Тут розуміємо, що одна людина вже скільки має робіт? Ну, умовно, 4.
Угу.
І різне оформлення різного характеру. Основне, на що треба звертати увагу, що ви повинні в часовому вимірі встигати виконувати всю цю роботу. Допустимо, якщо у вас не плаваючий графік, а чітко графік там, як в офісах буває, там з 9 до 6, то інша робота за сумісництвом повинна виконуватися в вільний від основної роботи час. Тобто десь там вона має бути такого плану, яку ви можете взяти вдома виконувати, так?
Угу.
Чи інші послуги ви надаєте, допустимо, там суботу-неділю на власний розсуд, як фізична особа-підприємець, чи просто як людина по договору надаєте комусь ще послуги там бухгалтерські, так, раз ми вже говоримо про бухгалтера. Тобто все це цілком законно, цілком можливо, але треба враховувати, щоб була логіка у вашому навантаженні часовому, так?
Угу.
щоб можна було довести, що ви не просто там це все пооформляли для галочки, а дійсно виконуєте роботу.
Добре, а якщо, наприклад, по договорах виходить так, що ти працюєш понад нормою, там 18 годин з 24 у добі, чи є це порушення якихось людських прав, чи це за власним розсудом людини?
Ну, скажу чесно, що це можна трактувати хіба що дійсно як порушення прав людини там, чи права на нормовану працю, але якщо ви вважаєте, що вам таке навантаження до снаги, вам це підходить, то особливих претензій чи якихось там штрафів за таке порушення якихось норм праці ви, ну, скажу відверто, ви не отримаєте.
Угу. Підходить. Угу. Угу.
Роботодавця так, якби за роботодавцем слідкує служба в справах праці, так, <laughs> і податкова слідкує за тим, щоб не перевищувати працівникам ці нормові рамки, часові рамки, так.
Угу. Угу.
А от особисто для людини, ну, це її власний вибір.
Зрозуміло. Дякую, Інна, тобі за розмову сьогоднішню нашу.
Дякую вам також дуже.
Цікава у нас така тема була. Нагадаю, ми говорили про те, як почати власну справу, і також про працевлаштування. В гості завітала Інна Колесник, юристка, яка надає безоплатну правову допомогу у вулику з містів. Ну, вулик з містів – це соціальна ініціатива. Вона згуртувала активістів для допомоги під час війни, зокрема через поселення ВПО в громаді і надання допомоги різного спрямування. На гарячу лінію вулика може будь-хто звернутися за юридичною консультацією. Вони надаються, як вам зручно. Можна телефоном, можна онлайн або при особистій зустрічі. Телефонуйте на гарячу лінію 099 088 89 198. Друзі, це була програма «Юридична шпаргалка», де спілкуємося з юристами про найважливіше на сьогоднішній день. Ну а ми рухаємося далі. Залишайтеся на сонячній хвилі.
Юридична шпаргалка.